Вітання! Для вас працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Щоб ворог не спав спокійно. Понад 2000 ворожих цілей за рік. Результат роботи бійців першого окремого центру сил безпілотних систем у 2025-му. Удари на глибину до 1500 кілометрів і мільярдні збитки для агресора. Успіх української армії – це і підтримка тилу. Журналістка телерадіокомпанії «Надвірна» поспілкувалася з військовослужбовцем першого окремого центру. Далі у сюжеті.
Понад 2000 уражених цілей. Саме так завершили 2025 рік бійці першого окремого центру сил безпілотних систем. Під ударами військова техніка, аеродроми, склади боєприпасів, нафтопереробні заводи та підприємства військово-промислового комплексу Росії. Кожна така атака – це мінус ресурси ворога і збережені життя українським військовим.
Більшу частину роботи, яку роблять військовослужбовці нашої військової частини, ця робота головно здійснюється на території держави-агресора, на території нашого ворога. Ми займаємося тим, що ми вражаємо об'єкти їхньої інфраструктури і об'єкти нафтогазопереробної інфраструктури, об'єкти, на яких зберігаються боєприпаси і системи протиповітряної оборони. Це головні об'єкти, які ми вражаємо на території Російської Федерації. Мета цих вражень проста – надати ворогу максимальну можливість збитки, маючи при цьому мінімальні ресурси. Для того, щоб змусити ворога укласти мир. І для того, щоб завдати їм якнайбільшої шкоди, для того, щоб не було у них ресурсів продовжувати війну проти України.
Українські безпілотники працюють на відстані до 1500 кілометрів. Там, де ворог будував виробництва для війни, сьогодні вибухи та зупинені потужності. Технологічна перевага стає однією з головних складових українського спротиву.
Я вважаю, що один із ключів перемоги над ворогом – це саме дальні ураження на їхній території. Коли москалі б'ють по нашій території, вони можуть почуватися безкарно, коли ми не даємо їм здачі. А коли ми б'ємо їм по їхній території, коли ми проносимо війну на їхню територію, вони це відчувають, вони отримують збитки, населення бачить, до чого приводить політика їхнього вождя, їхнього царя, і Два моменти: деморалізація населення, два – зменшення ресурсів для ведення війни у москалів, мало би, на мою думку, привести і їхнього царя, і їхнє населення до думки, що ми щось не то зробили, ми не туди пішли і ми наробили багато злочинів. Тому, на мою думку, ці удари – це те, що треба робити дуже сильно і дуже більше. Мені цього хочеться, і мені дуже хотілося у 24-му році, тоді, коли я йшов, бути дотичним саме до цієї історії.
Та таких результатів не було б без підтримки тилу. Допомога громад, волонтерів, небайдужих українців перетворюється на дрони, обладнання і нові можливості для підрозділів. Залучення додаткових ресурсів від громад Надвірнянського району дозволить ще ефективніше нищити економічний потенціал ворога.
Санкції міжнародні, які є, діють, не діють, Бог з ним, це з одного боку. З другого боку є наша дія, яку можемо робити ми, покладаючись тільки на себе і маючи те озброєння, яке є українського виробництва теж. Удари по їхніх нафтопереробних заводах, по їхній нафтогазовій інфраструктурі, по-перше, блокують виробництво нафтопродуктів або зупиняють його. Зупинка, яка тривала і яка була на Росії минулого року, привела до логістичних проблем і до відсутності бензину в населення. Це було видно. Від 15 до 21 мільярда доларів – це збитки, які були завдані ворогу, за нашими підрахунками. Нам потрібна підтримка від органів місцевого самоврядування Надвірнянського району. Ну, не тільки району, а загалом області. Ну і, в принципі, ми б хотіли, щоб органи місцевого самоврядування фінансували нашу військову частину, вірніше, потреби нашої військової частини. Війна потребує багато ресурсів. Велику частину ресурсів фінансує державний бюджет України. Є частина, на яку потрібні витрати, на які ці витрати потрібні часто, їх треба багато, і ми можемо їх покривати за субвенції, які нам можуть давати органи місцевого самоврядування. Ми зацікавлені в тому, щоб отримувати ці субвенції і витрачати їх на потреби здійснення ось цих ударів.
Фронт і тил працюють разом, бо кожен внесок – це результат. І ще один крок до української перемоги. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
У Надвірні відбулося засідання організаційного комітету Всеукраїнського спортивно-виховного заходу серед дітей «Україна єднає серця». Уже в березні масштабні змагання прийматиме Поляницька територіальна громада. Про програму заходу, безпекові питання та особливих гостей далі у сюжеті.
Лижні перегони, біатлон, хокей, спортивне орієнтування, баскетбол та різноманітні естафети. Усе це у програмі Всеукраїнського спортивно-виховного заходу «Україна єднає серця», який уже цієї весни збере дітей з різних куточків України. Організатори наголошують, головна мета – залучити дитину до спорту і допомогти їй полюбити здоровий спосіб життя.
Цей захід проводиться для того, щоб об'єднати наших дітей з цілої України. Це буде кожна область представлена на цьому заході. Вони привезуть свої прапори з області, що ми бачили, Україна у нас єдина, у нас є одна. Олімпійські ігри закінчаться, і ми хочемо трошки залучити дітей, адже це ті діти, які пройде трошки часу, і, можливо, серед них хтось буде новий олімпієць, який буде представляти нашу державу на змаганнях найвищого рівня.
Під час засідання організаційного комітету у Надвірні обговорили ключові моменти підготовки. У першу чергу безпеку учнів, адже йдеться про масштабний захід, що об'єднає сотні дітей.
Україна єднає серця – це захід, який об'єднує всю Україну. І ми сьогодні проговорили всі деталі, моменти по прийому дітей, по супроводі дітей, про розміщення, про питання безпеки, бо ми ж розуміємо, який час ми живемо, щоб дітям було безпечно. Я думаю, що всі, хто був присутній, працівники правоохоронних органів, ДСНС, медицини, зрозуміли завдання.
За словами організаторів, діти познайомляться з спортсменами, які представляють Україну на Олімпійських іграх та виборюють найвищі світові нагороди. Проходитимуть змагання у Поляницькій громаді. Тут обіцяють теплий прийом та атмосферу гуцульської гостинності.
Зустрінемо наших спортсменів, подякуємо їм за таку невпинну трудову діяльність, бо це велика робота їхня. Ну і це діти з різних куточків України, тому ми обіцяємо їм незабутні враження від нашої громади, саме гуцульської громади.
Уже у березні «Україна єднає серця» об'єднає дітей навколо спорту, здорового способу життя та спільної мети – бути сильними разом. Іванна Осташук, Богдан Морозов, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
4 мільйони гривень – загальна сума збитків, завданих державі та громадам. Підозру про незаконну рубку дерев у різних районах області поліцейські Івано-Франківщини повідомили 12 особам. З 5 районів області саме у Верховинському найбільше завдано збитків. Їх оцінено на суму понад 390 тисяч гривень. Детальніше у коментарі начальниці сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
Поліцейські Івано-Франківщини повідомили про підозру 12 особам, причетним до незаконних порубок дерев у різних районах області. Загальна сума збитків, завданих державі та громадам, становить майже 4 мільйони гривень.
Серед фігурантів як місцеві жителі, які самовільно спилювали дерева, так і службові особи, чия недбалість призвела до масштабних втрат лісового фонду. Поліцейські повідомили про підозру лісничому у службовій недбалості, що спричинила мільйонні збитки громаді. Слідчі встановили, що 58-річний мешканець села Великий Рожин, який обіймав посаду лісничого, тривалий час неналежно виконував свої службові обов'язки. Зокрема, він не призначав відповідальних осіб за охорону лісу, систематично ігнорував факти незаконних рубок і не вживав заходів щодо встановлення осіб, причетних до лісопорушень. У результаті такої недбалості на території Рожинського лісництва здійснено самовільну вирубку ялин. Згідно з висновками екологічної експертизи, збитки становлять понад 2,5 мільйона гривень. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Також поліцейські задокументували факт незаконної порубки дерев на території природно-заповідного фонду, до якої причетний 61-річний мешканець Косова. У грудні минулого року чоловік, не маючи жодних дозвільних документів, здійснив самовільну рубку дерев у лісовому масиві Національного природного парку. Унаслідок протиправних дій Косівській територіальній громаді завдано збитків на суму понад 93 тисячі гривень. Йому повідомлено про підозру за частиною 4 статті 246 Кримінального кодексу України. Ще одному фігуранту, 31-річному жителю села Яворів, слідчі інкримінують незаконну порубку дерев. Сума шкоди становить понад 56 тисяч гривень. Поліцейські повідомили про підозру головному лісничому Коломийського спеціалізованого агролісгоспу за службову недбалість, яка завдала шкоди довкіллю. Слідчі встановили, що посадовець видавав лісорубні квитки на суцільну рубку рідколісся, що не передбачено законодавством та внутрішніми правилами ведення лісового господарства. Крім того, він не перевіряв законність та доцільність таких рубок і не враховував також можливі негативні наслідки. Унаслідок цього на території агролісгоспу незаконно зрубали 72 дерева, а збитки перевищують 251 тисячу гривень. Посадовцю оголошено про підозру за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України. Також задокументовано факт незаконної порубки в захисних лісових насадженнях, вчинений мешканцем села Підгайчики. Завдані збитки становлять понад 50 тисяч гривень. Поліцейські повідомили також про підозру 22-річному чоловіку за незаконну порубку ялин у природно-заповідному фонді. У січні цього року фігурант, діючи умисно та з корисливих мотивів, без спеціального дозволу за допомогою бензопили спиляв ялини. Внаслідок таких дій державі завдано збитків на суму понад 390 тисяч гривень. Також про підозру повідомлено 66-річному мешканцю села Білоберізка, який незаконно зрубав ялини на території Устеріцького лісництва. Сума збитків становить близько 35 тисяч гривень. У Калуському районі серед фігурантів 40-річний мешканець села Міжріччя, який спиляв щонайменше 12 дерев породи осика та організував їх транспортування. Збитки перевищують 68 тисяч гривень. Також 23-річний житель Болехівської громади незаконно зрубував дерева. Завдана шкода майже 50 тисяч гривень. Крім того, викрито 53-річного мешканця Перегінського, який незаконно спиляв ялини Та 42-річного жителя Долини, котрий зрубав дуби і намагався перевезти їх автомобілем. В усіх випадках дії фігурантів кваліфіковано за частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України. Слідчі Івано-Франківського районного відділу поліції повідомили про підозру 31-річному мешканцю села Студенець. Встановлено, що чоловік, діючи умисно та з корисливих мотивів, без дозвільних документів, незаконно зрубав дуби на території Марковецького лісництва. Збитки становлять щонайменше 34 тисячі гривень. За всіма кримінальними провадженнями досудові розслідування тривають. Поліцейські встановлюють усі обставини вчинення правопорушень та перевіряють можливу причетність інших осіб. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована екологічна прокуратура Івано-Франківської області. Поліція Прикарпаття наголошує, ліси є національним багатством, яке перебуває під охороною держави. Будь-яке самовільне втручання в природні екосистеми тягне за собою кримінальну відповідальність.
Цього року, 25 лютого, мине 155-та річниця з дня народження відомої письменниці, борчині за рівність Лесі Українки. Її творчість була прогресивною та унікальною, а життя сповнене викликів, які доводилось долати. Захід під назвою «Бібліотечні мости поколінь» зібрав чимало шанувальників літератури. На цей раз, щоб пригадати творчість тієї, що сміялась. У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури провели захід, приурочений до 155-річчя від дня народження Лесі Українки. Детальніше про захід дізналися зі слів завідувачки бібліотеки Юлії Пилипчук.
Сьогодні в нашій бібліотеці чергове засідання клубу за інтересами «Бібліотечні мости поколінь», який діє при нашій бібліотеці. Захід приурочений до 155-річчя від дня народження Лесі Українки.
Хто входить в цей клуб, так? Ви можете щось розказати за цих учасників?
Учасники клубу є старші люди і є діти. Ми поєднали старше покоління і молодше покоління.
Захід зібрав як старших, так і юних поціновувачів творчості майстрів пера. Загалом учасників на засіданні клубу за інтересами було понад два десятка. Ми поспілкувалися з юними ліцеїстками Надвірнянського ліцею номер 3. Дівчата розповіли, що підготували до читання.
Саме я підготувала «Як дитиною бувало» і «Як я умру у світі у долі». Це вірші, вона досить видатна письменниця та співачка. От перший вірш, от «Як дитиною бувало», я ще вчила, мабуть, як в школі ще в класі, в шостому десь. Нас запросили взагалі розповісти вірші, і ми їх повторювали, вчили трохи. І, надіюся, нормально розкажу, зачитаю все. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та як в серці біль доходить, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою, горда, щоб не плакати, я сміялась.
Я читаю вірш До тебе, Україна наша бездольна мати.
Вірш, який ти підготувала, про що він? Чому ти його обрала?
Він про Україну. Я не знаю, він мені просто сподобався і я його обрала.
Підготувала з вірша «Надію» Лесі Українки. Це перша її поезія. Вона легко читається, тому я його так обрала.
Дівчата зізнаються, любов до книги мають. Крім того, однокласниці часто відвідують місцеву бібліотеку.
Тут є книжковий клуб, він проводиться зазвичай раз в місяць. Хто бажає, може приходити обов'язково. Тут доволі вибирають якусь певну тему тематики. Там, де, наприклад, якась остання тематика була про різдвяні книги, і розкаже просто кожен, що прочитав за цей місяць або ближчий час.
Що найбільше подобається?
Бібліотекари, те, що вони організовують. Вони часто організовують якісь конкурси, ставлення взагалі до людей, що є якесь таке, щось є в Надвірні, що можна кудись ходити чи щось таке.
По-особливому близька до писемної та усної творчості літературний редактор літстудії «Бистрінь» імені Нестора Чира Мирослава Гордієва-Мельник. У коментарі жінка зосередилася на житті Лесі Українки, пригадала, якою вона була.
Всі літератори знають, що якщо не читати класиків, якщо не читати поезію, то не буде у кого вчитися. Тому Леся Українка і інші відомі письменники – це для нас вчителі завжди. А Леся Українка майстерно володіла словом, вона була новаторкою у літературі, вона не боялася міняти форми, міняти рими, перекладала дуже багато, запозичувала у європейських письменників дуже багато і тем, і форм. Тому для нас вона так само є великою учителькою літератури. Крім того, Лариса Петрівна Косач-Квітка, як її справжнє прізвище, дуже боролася за емансипацію, за духовний розвиток українського народу, за те, щоб українці справді могли боротися, а не тільки плакати. Так? І її творчість, її доробок дотепер, напевно, ще не відчитаний наскільки міг би.
Боротьба Лесі Українки скінчилася на 42-му році життя. До того часу вона створила чимало творів, здійснювала переклади, тому ввела у мову нові слова. Через туберкульоз кісток відмовили нирки. У 1913 році померла у грузинському селищі Сурамі, похована у Києві на Байковому кладовищі біля батька та брата. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе, почуємося.